Засвітили головну ялинку міста. В Івано-Франківську у День Святого Миколая та Збройних сил України відбулося урочисте відкриття головної новорічної красуні. Міська влада наголошує, ялинка та ж сама, що й минулого року, задля економії коштів.
Ялиночка красуня в центральній частині нашого парку відпочинку. Вона тут доречна, тут відпочинкова зона, так що багато діток, багато родин прогулюються, відпочивають. Я вважаю, що для дітей повинно бути свято. Ми не маємо права красти у них дитинство. У них краде дитинство наш ворог, а ми маємо зробити все для того, щоб зберегти наші традиції, наше свято і щоб діти пам'ятали про це.
Подивитись, як засяє головна ялинка, прийшло багато мешканців та гостей міста.
Я рахую, що повинно бути в людей, крім війни і такого негативу, якийсь позитив. Я так думаю. Добре, що не треба різати живу ялинку, а це зібрали, розібрали і воно на роки.
Я, в принципі, позитивно ставлюся, оскільки, на мою думку, люди хочуть відчувати свято, оскільки, ну, як таких подій в нас немає, в нас в місті не дуже часто відбуваються якісь концерти чи якісь події. І от сьогодні ця подія, я думаю, приносить людям якусь, якийсь момент радості, якийсь момент хоча б трішки відчути свято.
Я думаю, що відчуття свята потрібно всім, і дітям, і дорослим, особливо в такі часи, як зараз. Тим більше зима тепер без снігу, а ялинка нагадує про те, що це зима, і те, що буде свято, і буде настрій.
Одночасно з відкриттям ялинки відбувся ветеранський ярмарок, де мешканці могли придбати різноманітну продукцію від захисників і задонатити на З С У. Співвласник закладу харчування, ветеран Василь Рибчук, пропонував містянам поласувати шашликом та випити зігріваючий напій.
Ми доставка м'яса доставляємо по місту Франківську, тому сьогодні теж готуємо м'ясо, пригощаємо людей, показуємо, що варто щось робити, навіть якщо ти ветеран, в тебе якась там, може, неполадка зі здоров'ям, це не важливо, треба працювати. Тому ми сьогодні годуємо людей, даруємо настрій, даруємо, даруємо ситість.
Ветеран Руслан Маринович пропонував бограч, до якого вишикувалась черга.
Оскільки я люблю дуже готувати, і от ми вирішили зайнятися, ми готуємо дуже смачні шашлики, бограч, також у нас всякі різні страви. І завдяки цьому я заробляю на сім'ю і також допомагаю своїм хлопцям.
Такий ярмарок місто традиційно організовує спільно з ветеранським простором. Голова громади Руслан Марцінків зазначає, таким чином стараються допомогти відчути свято, якого всім бракує.
Сьогодні двадцять є підприємців, ветеранів, родини загиблих, пропавших безвісті, які мають можливість поторгувати. А ми сьогодні для дітей робимо таке свято, є можливість задонатити і відкриваємо сьогодні ялинку в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Вже другий рік поспіль ми стараємося поєднати, поєднати підтримку армії і поєднати е, свято Миколая для івано-франківців і гостей міста, тому що не забуваємо, що дуже багато людей приїжджає до Івано-Франківська і сьогодні приїхало до Івано-Франківська спеціально для того, щоб відвідати відкриття ялинки.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».